Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна в такому ось гарному подарунковому пакуванні. Сумка з логотипом фірми, пакет з дуже красивими текстильними ручками, доволі об'ємна, важка. А всередині ще додатково цупка коробочка. Вона також з логотипом фірми, дуже красиво оздоблена, розмальована, ось так, як ви бачите. Вона не тоненька, не легенька, така, знаєте, дуже плотна. Постіль у нас буде страйп сатинова з простирадлом на резинці. Ось такий колір. Колір, що зображений всередині на упаковці, на етикетці, відповідає постільній білизні вживу. У мене буде дуже гарний, світлий, бежевий, найсвітліший бежевий, кремовий. Полосочка тут у нас середня. Тут ще, до речі, дивіться, такий ось є, щоб відділяти постіль, ще додатково її захистити, і також з логотипом фірми. Замірчики собі одразу дивіться, простирадло на резинці, наволочки сімдесят на сімдесят і підковдра євро, розмір двісті на двісті двадцять. Зараз я відкрию цю красуню, покажу, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Але я вже отримала відгуки за цю постіль, ви можете їх побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Покупці були задоволені якістю цієї постільної білизни. Навіть вже прали, і я отримала вже два відгуки, я е, розмістила за цю постіль. Ми її недавно отримали, нещодавно. Якість тут натуральна бавовняна тканинка. Давайте відкривати цю красуню, побачимо, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постіль в розстеленому вигляді. Тип тканини страйп сатин. Це полосочка, одна атласна, інша матова. В складі натуральна бавовняна тканина, натуральний склад, не кашлатиться, не ліняє, колір не втрачає. До речі, кольорів є дуже багато різних, не лише такий, як в мене на відео, а в мене на відео бежевий, найсвітліший, який є. Це а, такий колір між бежем та молочним, такий типу айворі. Більше кольорів ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Постіль лише в євророзмірі, ціна тисяча триста гривень, пакування подарункове, сумка з ручкою, на, е, пакет з ручкою з логотипом фірми та цупка коробочка.
В цій постільній білизні простирадло йде на резинці, і резиночка повністю по колу. Ось так вона виглядає, не лише на боках, а повністю по колу. Це дуже-дуже зручно, адже вона надійно буде кріпитися на вашому спальному місці. Це буде, це може бути будь-яке і диван, і кровать, будь-що, як ви бачите, на все підходить. Розмір простирадла сто вісімдесят на двісті плюс двадцять п'ять сантиметрів на оцю ось частину матрасу чи дивану. Але я вам хочу сказати, що, як на мене, ця, це простирадло підійде і на більший розмір. Ось, до прикладу, у мене сто вісімдесят на двісті ліжко, і е, я навіть заправляла це, це простирадло, тому що великувате трохи виявилося, не критично, але все одно я заправила, то нічого, все нормально, воно підійшло. Але, щоб ви знали так для себе, що можна і на більше. Наприклад, двісті на двісті цілком підійде. На менше, до речі, також можна. На сто вісімдесят і навіть на сто шістдесят теж можна, підійде. Ось ви собі, до прикладу, так підвертаєте десь під диван, під матрас, і воно тримається, тому що резиночка не на боках, а по колу, тому буде надійно триматися. Підковдра в нас євро розміру двісті на двісті двадцять. Одного кольору та малюночку у нас, як ви бачите, постільна білизна вся. Одягається на, е, застьобується на змійку. Змійка знизу закрита ось такою додатковою тканиною, її не видно. І всередині маємо ось такі шовчики. Я завжди вам чесно знімаю відеоогляди, все показую, все-все-все в постілі. Ось так всередині виглядає. Як ви бачите, у мене доволі темна ковдра, не біла і не просвічується. Ну, не видно ковдри, вона не просвічується, хоча постіль світла, тобто тканина доволі плотна, м'якенька, приємна до тіла, ніжна, все як завжди повинно бути в страйп сатині, але вона є плотною. Наволочки дві штучки в нас сімдесят на сімдесят з такими ось красивими вушками, рюшами. Ідуть по периметру. Хочу сказати одразу, що наволочки підходять на набитість подушок середня та маленька. На пузаті, такі як в мене, на жаль, буде ось таке. Буде отак виглядати подушка, запах. Взагалі сам запах дуже глибокий. Дивіться, він ось аж ось тут починається, він ось тут починається, але за рахунок того, що я спеціально собі для відео брала пузаті подушки, щоб вони тримали форму, то не підходить. Бачите, тут трошки ось не сходиться. Тому майте це собі також на увазі. Шовчики всі тут гарні, акуратні, рівненькі, рюшечки ці милі, дуже красиві.